Значить, правильно показує.
Всім привіт! Вас вітає канал EKSKAVATOR. Трошки пізно почав знімати. І он Влад мій.
Оператор сьогодні.
От копаємо. І сьогодні
Оля.
Оператора покажи, добре.
знайшов монетку. Знайшли монетку. Ще не знаю, що це за монеточка. Не чистив.
Успішно захоплена.
Навіть не можу, зараз протру і зніму.
Ти знайшли монетку така.
Ти покажи Олі.
Чорні питав?
Да.
Чорні?
Я думаю, що одну монету знайти за Нормально.
Ну, щось панелька. Ну, вліво-вправо. Хочеш побачити де, нажимаєш на цю кнопку і тримаєш. Підніми. 10 сантиметрів теж. Ну, це не монетка, це якийсь чорний метал, може, осколок. Ну, зараз подивимося.
Добре.
Ось такий результат сьогоднішнього копу. Ми копали 20 хвилин на природі з дітьми. Не було просто часу. Потрібно було вибирати або відпочивати, або шукати. Але нам сьогодні повезло, ми викопали монеточку, оцю два крейсери, я її чуть-чуть відчистив легесенько щіточкою. Як бачимо, 1899 рік. І гільза, і ось і цілий патрон, це, напевно, від ТТ. Ось так. Копали на позиціях біля Дністра, біля дороги. Я далеко на позиції нікуди не йшов, тому що був з дітьми. І такий розрахунок був, щоб знайти монетку. Відчищу в такому гарному стані. Мідна. Ну, напевно, вона не дуже дорога. Так що ось так. Всім до зустрічі, гарного дня. Слава Україні!